У неділю, п'ятнадцятого липня, в Ужгородському альпінарії проходив ярд-сейл – ярмарка-виставка, на яку кожен мешканець обласного центру міг принести зайві, старі і непотрібні їм особисто, але, можливо, потрібні комусь речі. А творчі люди отримали змогу продемонструвати свої мистецькі доробки. Головна умова, яку поставили організатори, аби речі були якісними і в нормальному стані. Захід такого формату відбувається в Ужгороді вперше. Його організатором є Валентин Кліпаков. Підтримав проведення ярд-сейлу спортивний магазин «Кант».
Идея э, реализации этого проекта возникла из необходимости объединить людей творческих, которые что-то делают в этой жизни, э, занимаются какими-то художественными вещами. Вот, но, как оказалось, они делают это каждый у себя дома. И у них очень мало возможности объединиться, прийти, похвастаться своими э, вещами, поделиться опытом каким-то. И поэтому, как, как мне показалось, э, идеальный формат проведения подобных встреч – это Ярд-сейл. А, то есть место, которое напоминает чем-то рынок, толкучку, где люди абсолютно свободно себя чувствуют, не стесненно, вот, звук, под звуки музыки общаются и, э, не знаю, делятся опытом. При достаточном количестве участников э, я планирую проводить эти мероприятия раз в месяц. То есть мы просто проводим первое, как бы, первое э, мероприятие, первый раз собираем людей в таком формате. Э, Немножечко уляжутся, улягутся страсти, э, мы как бы побеседуем и примем решение, насколько часто вообще нужны эти мероприятия. То есть будем как бы э, принимать решения, исходя из обратной связи.
Загалом на ярд-сейл було понад двадцять учасників, а відвідало захід майже тисяча ужгородців. Домашні тварини, журнали, книги, настільні ігри, біжутерія, вироби мистецтва, виготовлені ужгородськими умільцями – все це шукало нових господарів. Варто зазначити, що організатору дійства Валентину Кліпакову та учасникам, незважаючи на дебют, все вдалося. Окрім власне обміну та продажу речей, важливою складовою цього ярмарку-фестивалю на вулиці є розвага, видовище та спілкування. На ужгородському газоні скарбів зібралися відкриті, неординарні і привабливі особистості. Атмосферу свята гармонійно доповнював музичними сетами діджей.
Атмосфера на ярд-сейлі. Я на ньому от сьогодні купив два комікса, купив собі гаманець і от продаю, е, продав вже барабан, продав е, карточну гру одну, продав е, змійку Рубика і компас, а і декілька листівок. Мені дуже подобається атмосфера на ярд-сейлі, дуже все весело, дружньо і цікаво. Я ще не, не продав гітару і ролики. Ось.
На первом ужгородском ярд-сейле приобрел вот такую вот интересную, замечательную сумочку за пять гривен вот у человека. Хороший подарок сестре будет.